І ще певним підтвердженням того, що в Молдові буде неспокійно протягом найближчого часу, є заява авіакомпанії лоукостера угорського Wizz Air, який сказав, що через два тижні припиняє польоти до Кишинева. Пам'ятаєте, як перед повномасштабним вторгненням в Україну теж а, західні авіаційні компанії припинили літати сюди, в нашу державу, поступово виїжджали посольства. Не знаю, що там буде зараз у Молдові. Зі мною на зв'язку Іван Ступак, експерт у е, Українського інституту майбутнього. Іване, добрий вам день.
Да, вітаю вас, студія.
Розкажіть, Іване, що там в Молдові відбувається?
<clears throat> Ну, давайте так, у нас своїх проблем вистачає, тут ще Молдова, хоча це все взаємопов'язано.
Це все споріднені проблеми, споріднені, тому що причина проблем одна.
Я поясню, сто відсотків.
Вона називається Раша Федераша.
Да, дивіться, ви правильно підмітили, що компанія Wizz Air, да, вона скас-, буде скасовувати, да, свої рейси за два тижні. А, але треба ж згадати, якій країні належить ця компанія, де в них головний офіс. Головний офіс знаходиться в Угорщині. А яке має відношення Угорщина до Російської Федерації?
Угу.
Згадуємо позицію Віктора Орбана. Тому, ще раз, це така, можливо, я так обережно скажу, можливо, це все пов'язано. Тобто, можливо, можна, що Росія попередила Угорщину, щоб ви там забрали свої активи, щоб ви не постраждали. Угорський уряд попередив цю компанію, що, можливо, щось буде очікувати, тому, будь ласка, скасуйте свої рейси. Але ж, знову-таки, це моє припущення, воно може не відповідати дійсності. Що на, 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 наразі відбувається в Молдові? Ми бачимо, що проросійські сили, вони використовують методички, сценарії, як це вони робили в Україні. Тобто нічого нового, підбурювати людей, висту-, виходити, змушувати їх виходити на мітинги, е, вигукувати анті, анти, а, державні за, е, за, заклики, перепрошую, м, просити «Росія, приди, Росія, помоги». В принципі, нічого нового немає.
Ну, а, але все добре, прогнозуючи, даючи певний прогноз, ті люди, які от навіть на мітингу ми побачили, я сам не місний, по-молдавськи не говорю. А звідки вони взялися?
Ну, точно так же, як і у нас були, пам'ятаєте, там на Донбасі з'являлися, в Харківщині з'являлися.
Ну, чекайте, у нас попривозили, чекайте, це різні речі, не можна порівнювати. У нас їх привезли з Донбасу. І дійсно там на Донбасі були певні, велика кількість прихильників партії регіонів. Були ж на Донбасі прихильники.
Ну, там були росіяни, там було багато росіян. А ви забули Поребрик? Ну, про Поребрик хто ж кричав.
Ну, звичайно, і за Поребріка привозили, е, і за Поребріка привозили, але че, теж в тому числі звезли і елементарно криміналітет до Києва. Пам'ятаємо, так?
Точно так же ви показували тільки що саме відео, коли люди співають. Ну, дійсно, такі люди. Я не хочу там ображати нікого, але, але якщо побачите, хто там стрибав, да.
Ні, просто звідки в Молдові, от мені цікаво, звідки в Молдові могли взятися люди, які не знають молдавську?
Придністров'я.
А в Придністров'ї багато таких людей.
Придністров'я. Сто відсотків. Ну, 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 перепрошую, сто відсотків я впевнений. А, там велика кількість людей має а, проросійські погляди, велика кількість людей, мешканців, це колишні співробітники, а, військ, це військові колишні російські, це колишні співробітники спецслужб російських, які зараз знаходяться в Придністров'ї. Вони допомагають місцевої ці, ці груп, угрупованню місцевому шериф, да? Вони працюють на нього, є Міністерство державної безпеки Придністров'я, воно афілійовано з Ф С Б. А, тобто там багато росіян. А оця ось російське угруповання, яке стоїть військове, це теж росіяни. Тобто там росіян, мама дорога, скільки, вистачає на всіх.
Добре, а розкажіть тоді детальніше про партію ШОР, тому що вони ж відступали нібито від опозиційної партії ШОР. Що це за партія, хто нею керує, хто її, ну, хто її фінансує, в принципі, ми здогадуємося, але детальніше, що є щось спільне з умовною партією регіонів е, України зразка чотирнадцятого року?
Ви знаєте, дуже-дуже, дуже-дуже схоже, а ще схоже, що керівник цієї партії Ілон Шор, не Ілон Маск, а Ілон Шор, він чимось нагадує такого нашого Медведчука, да, який в нас там був, теж такий, там, все, все рішає, все вирішує, начебто каже, що я ні до чого не дотичний, але має великі статки завдяки Російській Федерації, замикається на Російську Федерацію, має тісні стосунки бізнесові. До речі, в нього є тісні бізнес-стосунки з сином колишнього генпрокурора Російської Федерації Ігорем Чайкою. І такі, скажімо так, були повідомлення, що він неодноразово відпочивав на одній яхті разом з цими вусами, вусами Піскова, прес-секретарем Путіна і разом з його дружиною, як же її зовуть, Навка, да, здається?
Так, Тетяна Навка.
Тобто вони разом відпочивали, да, да, Тетяна Навка. Тобто вони відпочивали разом, тому казати ще про якісь додаткові е, взаємовідносини Російської Федерації, мені здається, недоречно, і так все зрозуміло.
Угу. Скажіть, будь ласка, тепер, е, тепер інша історія, інше питання. Трошки ж, ну, наскільки реалістично ви вважаєте зробити у Молдові державний переворот, враховуючи те, що більшість населення такий розвиток подій не підтримують? Хоча я не знаю, можливо, в Молдові інша соціологія, я не є настільки компетентним в даному питанні.
Так. Скажу теж, я молдовську соціологію не вивчав, але тут я бачу виключно такі ж самі сценарії, ще раз, як на, на Донбасі. Згадуємо того Стрілкова Гіркіна, який стільки разів вихвалявся, що саме я, да, підірвав Донбас. Якщо б не я, якщо б не я, моя група, то все завершилося б дуже швидко в Донбасі українському. А так я саме став тим динамітом, який підірвав схід України. Тобто тут намагаються зробити таку ж саму історію. Згадуємо, як влітку невідомі люди в Придністров'ї обстріляли з гранатомету Да, Міністерство держбезпеки цієї невизнаної республіки, і за дивним збігом обставин нікого в цій будівлі в цей момент не було, жодна людина не постраждала, тільки там вивіска, двері постраждали. Тобто це був такий тригер, яким намагалися підірвати ситуацію, да, там, що українці, злі укропи, намагаються тут щось зробити, Захід втягнути, не вийшло. Зараз вони намагаються використати економічний важіль. Росія що зробить? Вона робить? Вона збільшує ціни на газ, да, який йде в Молдову, а Молдова змушена підвищувати ціни на комірне, а потім Росія спонукає місцевих жителів. Ви бачите, дивіться, які от проєвропейські політики, а як вони вас не люблять, підіймають вам ціни, там за окремим повідомленням вісім разів за останні два роки. Тобто, ви бачите, які тут? Може, давайте їх змінимо? І ось вони виходять і а, мітингують. Тобто є намагання зробити таку іскру, да, отакий от щелчок, після якого люди підуть на захоплення адмінбудівель, військових частин, а, райвідділків, там, що поліція чи міліція, ну, все за класикою.
І замітують якесь чергове, ну, умовно кажучи, їхнє побиття опозиціонерів, хоча опозиціонери, опозиціонери фейкові.
О, а я вам скажу навіть більше. От ви показували буквально попередній там матеріал, де а, сутички є, да, там мітингувальників з поліцією, і була, були такі повідомлення, що ем, молдавська оця ось, ну, проросійська опозиція, вона винаймала молдавських, ну, титушок, да, там, ну, хуліганьо, да, наймала, платила їм просто космічні гроші, там називалися цифри в п'ятсот євро на ніс, да, але завдання було таке – в'язатися в бійку з поліціянтами, тобто спровокувати, потрапити під гумові кийки, потім люди там автоматично підтягуються, куча мала, масові заворушення, тобто був намір ось такий, але, наскільки я знаю, місцева поліція, вона, не міліція, там, перепрошую, поліція, спрацювала на упередження і не дозволила ось такі ось зробити кроки. Але бачимо, що Росія працює, буде намагатися інші сценарії а, висмикувати. І що мені цікаво, навіть не цікаво, дратує, що проросійські сили, тобто Росія, яка а, розв'язала війну там в Грузії, в Україні, в багатьох інших містах, і їх проросійські сили виходять на мітинги з цими закликами про мир і голуби, да, на цих ось паличках. Ну, прям, прямо як діди воювали, тільки здесь голуби на паличках.
Добре, а як ви буквально коротко можете охарактеризувати президентку Молдови Майю Санду? Наскільки вона в цьому плані є рішучою? Як вона буде поводитися, якщо буде певна ескалація і дійсна спроба державного перевороту?
Ну, по-перше, ну, дійсно, це рішучі кроки, це е, не тягнути гуму, я перепрошую за сленг, але так і є. Якщо є певні там осередки соціальної напруги, ви бачите, що працюють співробітники спецслужб, одразу їх е, вижигати, кальонним железом, да, вижигати. І найголовніше для, від мене це відмовитися від статусу нейтральності. Для Російської Федерації, якщо інша країна оголошує свою нейтральність, це дорівнює безпорадності і можна заходити робити, що хочеш.
Угу. Добре, я вас зрозумів, Іване, дуже дякую вам. Іван Ступак.
Дякую вам.
Дякую, дякую. Іван Ступак, експерт Українського, Українського інституту, Українського інституту майбутнього.